Вітаю всіх на своєму каналі. Так, приїхав до нас отаке Pajero з проблемою. Розлетівся ступічний підшипник задній. Я дивився відео на Ютубі, там показують, що треба повністю знімати ту всю цапфу, відкручувати ці всі рычаги. Це дурного робота, воно не потрібне. Дивіться, як я робив. Там ззаді відкручуємо полуось. Там є шість болтів. Витягуємо, відкручуємо ступичну гайку на тридцять шість. Достаємо шплінт, відкручуємо гайку на тридцять шість. Витягуємо полуось. Звідти ти вибивав, воно не йшло. Я взяв отаке плоске зубило, не зубило. Сюди між колодкою і цей легенько запихається. Чуть-чуть вдарили по кругу, от де точки, де чотири точки, тут болти крутяться. Закруч, прикручується сама ступиця та. Легенько їх відбив і воно вийшло. Просто воно там закисає ржавчиною, зато погано виходить. Далі беремо щітку, наждачку, вичищаємо це все місце. І новий підшипник нам легенько ставиться, закручуємо гайки і збираємося докупи. Так, далі. От наша ступиця. Вибив я того підшипника, але лишилася внутрішня обойма. Внутрішню обойму я от зробив надріз, зубилом вд... зробив надріз, от. Зубилом вдарив, вона трісла. Вон там, може видно, тріщина. І все, вона легенько знялася. Далі беремо нову, новий підшипник ступічний, запресовуємо сюди назад і в зворотньому порядку це все збираємо. Ну, нічого складного немає. Буквально, якщо маєте підшипник в руках, ну, з годину часу воно займе. Я думаю, більше довше не буде. Всі, все, всім дякую за перегляд, ставте лайки.